Кварцовий чоловічий годинник Poedagar MoonLight. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна по типу метелик, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху кожну зі сторін. Ось так. На годиннику ми бачимо, у нас є 4 маленькі циферблати та один основний. Для того, щоб налаштувати основний, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Бачимо, що коли ми рухаємо стрілку, у нас одночасно рухається циферблат верхній, маленький. Це в нас показник система день-ніч, тобто показує зараз денний час доби або нічний. Він налаштовується автоматично в залежності від того, як ви налаштовуєте основний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Він повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Далі бачимо, у нас є ще маленькі циферблати. Циферблат, який знаходиться справа, він іде муляжний, тобто він не налаштовується. Два циферблати, нижній та циферблат зліва, це йде секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, у нас секунди пішли. Щоб зупинити, поставити на паузу, потрібно натиснути ту саму кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.